Доброго дня, це Яна із ZrobySama.com.ua і ви дивитесь відеопроект по виготовленню міні альбому. У нашому першому відео ми поговоримо про матеріали, а саме про ті речі, які знадобляться вам для виготовлення міні альбому. Перш за все, я раджу вам підібрати фотографії та роздрукувати їх. Я б радила вам обрати усього декілька фотографій, не більше 10-15, тому що чим менша кількість фотографій, тим легше вам буде закінчити альбом та, в принципі, довести його до пуття. Я свої фотографії вже підібрала та роздрукувала. У мене їх на даний момент усього 8. Планую взагалі використати їх близько 10. Просто, щоб надрукувати їх, мені потрібно друкувати їх по 2, а у мене їх всього 9, тому я поки що сумніваюся, чи використовувати 8 чи 10. Але, як бачите, фотографії я роздрукувала, скоро я їх обріжу, залишаючи невеликий білий бордюр. Отже, завдання номер 1 – це підібрати фотографії, обробити їх у спеціальній програмі або не обробляти, все суто залежить від вас та ваших уподобань, та надрукувати фотографії. Як бачите, розмір моїх фотографій – це 2 на 10 на 15. Саме такий розмір я б і рекомендувала вам використати, адже, скажу чесно, чим менший альбом, тим легше його закінчити. Тобто, як бачите, у нас буде альбом досить маленький, я пізніше скажу точні розміри. Саме тому фотографії я обираю такого розміру. Так, далі нам знадобиться калька. Кальку ми будемо використовувати для виготовлення сторінок альбому. Альбом у нас буде із кишеньками, тобто усі сторінки це будуть кишеньки. Кишеньки виготовлені із кальки, на зразок ось такої. Я наведу для вас макет, щоб ви могли собі його перенести на кальку та виготовити ось такі кишеньки. Тобто це я зробила сама, це ніяка не заготовка, це з звичайного аркушу А4 з кальки виготовлена ось така кишенька. Для цієї кишеньки також знадобиться заокруглювач кутів, для того, <clears throat> щоб кишенька виглядала трішки краще і охайніше. Ось. Бажано заокруглювач кутів двох розмірів. Ну, але якщо у вас немає, можна обійтися і одним, або взагалі обійтися без заокруглювача кутів. Для обкладинки я планую використати ось такі прозорі акрилові обкладинки від Затер. Вони зараз є у нашому магазині. Про кальку забула сказати. Кальку, в принципі, можна знайти у будь-якому канцелярському магазині. Отже, для обкладинок хочу використати ось ці чіпбордові обкладинки від Затер. Вони доволі товсті. Ось. І однієї обкладинки одного аркушу мені вистачить для двох обкладинок. Він виглядає подряпаним, але насправді він має захисну плівку, тому коли ви її здерете, обкладинка буде ідеально прозорою. Ось як бачите, зважаючи на розміри цих кишеньок, однієї Одного аркушу буде достатньо для двох обкладинок. Наступне питання – це кріплення альбому. Я буду кріпити альбом, використовуючи брошурувальник Затер та пружину, напевно, що однодюймову або більше, в залежності від того, наскільки пухким вийде мій альбом. Але якщо у вас немає брошурувальника, ви можете скористатися звичайним закріплювачем люверсів, який пробиває отвори, та скріпити альбом на кільця. Кільця також є в нашому магазині, починаючи від 2 см до 5 см. Так, це що стосується базових матеріалів. Далі матеріали слід підбирати згідно тематики ваших фотографій. Тобто, якщо у вас фотографії новорічні, відповідно підбираєте новорічний папір. Взагалі, я б радила скористатися вам тим, що є у вас у ваших скраб-запасах. Тобто, не обов'язково купувати щось нове, подивіться, що у вас є, і скористайтеся тим, що у вас залишилося від новорічних листівок або новорічних сторінок. У мене це набір паперу від Cartabella Merry and Bright. Ось тут цікаві карточки для журналінгу, цікаві наклейки, які можна використати. Ось. І інший набір – це набір This and That Christmas від EcoPark. Тут у мене також залишилося трішки паперу. І також якісь наклеїчки мають бути, картки для журналінгу, ну, щось таке. Тобто нічого особливого, нічого спеціального не потрібно. Також я сподіваюся, планую повирізати деякі елементи на машинці, можливо, якийсь із картону з глітером. Він буде дуже гарно дивитися в поєднанні із фотографіями цими новорічними. Наприклад, щось таке. Ось, якщо підставити сюди, можна побачити, як воно так гарно компонує між собою. І взагалі я б радила вам використовувати мінімум матеріалів. Тобто, дивіться, зважаючи на те, що розмір нашої сторіночки буде ось такий, ми розташовуємо тут фотографію і, в принципі, у нас не лишається багато місця для іншого декору. Тобто фотографія, можливо, десь якийсь шматочок скраб паперу, десь якась наклеєчка, можливо, десь якийсь надрукований або написаний від руки журналінг, можливо, якийсь брац і все, більше нічого. Тобто зводимо це до мінімуму, робимо це легко, просто і швидко. Ну, в принципі, поки що все. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях.